Друзі, я вже на кухні, а це означає, що на вас чекає новий рецепт смачної страви та цікаві історії від нашого друга, неймовірного музиканта Діми Прокопова. Діма вже тут. Кажи, яким рецептом ти будеш з нами ділитися?
Я раз в тиждень можу собі дозволити якусь, знаєш, таку, як кажуть, не дуже корисну їжу. <laughs> Хоча сьогодні в нас, я не скажу, що це не корисна їжа. Це телятина, це Кам'янець-Подільські огірочки моєї мами.
О Боже, це огірки твоєї мами!
Я привіз. Так, вже я хочу, що, вже я хочу, щоб ти продегустувала.
Боже, можна я спробую? Дуже класні. Як маму звати?
М-м, Люда, мамочка, дякуємо.
Люда. Людмила, ви неймовірна. І за сина дякую, і за огірок.
Український співак Дмитро Прокопов неодноразово підкреслював важливість родини у своєму житті та творчості. Дмитро Прокопов випустив пісню «Доця», присвячену стосункам між батьками та доньками, особливо в умовах війни, яка розлучає багато українських сімей.
Так.
Ти знаєш, так, це все корисно, плюс-мінус, але соуси не корисні.
Соуси не корисні, але я ж кажу, ми маємо себе інколи балувати, тому що, знаєш, деколи заїдаємо стрес якимись там солодощами.
І булка не корисна. Ти кажеш, щоб не забороняти собі, треба раз на тиждень відриватися.
Так, раз в тиждень, раз на сто відсотків, а тим паче після фізичних навантажень, це, я думаю, дуже круто взяти цей бургер, ввімкнути якийсь класний фільм.
Отож, ми готуємо Кам'янець-Подільський бургер!
Бургер!
Поїхали! Кажи, що мені робити, і розповідай про своє дитинство.
В дитинстві, як я тобі казав, так, розріжемо булочку. І в дитинстві я був булочкою, тому що полюбляв, полюбляв пиріжочки.
<laughs> Та ні, не був ти булочкою. Хороша людина завжди любить булки.
Так, і, а давай я огірочками займусь.
<laughs> Так, давай. Ти сказав мені, що ми будемо карамелізувати цибулю. Я ніколи не карамелізувала цибулю.
Так, це основний інгредієнт нашого бургера. То він буде давати такі нотки цибульки, ти знаєш, такої, як на мою думку, чоловічності. Оце чоловічий бургер, коли його приготував чоловік.
Чу, так я також люблю цибулю.
Ну, так, ні, це чоловічий бургер, приготований для жінки з любов'ю.
<laughs> А, о Боже.
Не можна ж готувати без любові. Все має бути красиво, знаєш, не так на швидку руку. Я завжди готую повільно, але воно має бути смачно і гарно виглядати. Для мене ще дуже важливо це.
Добре. Окрім бургера, я завжди питаю у друзів, з якими знайомлюся, топ три твоїх улюблених сніданки.
Бувають такі випадки, що їх немає, коли кудись Поспішаєш.
А насправді ти знаєш, що сніданок – це найголовніший прийом їжі?
Так, насправді це дуже важливо. І от в мене батько, він також спортом займається і завжди каже: Діма, найосновніше – це сніданок.
Угу.
Заряд енергії, е, вівсяна каша на рослинному молоці, е, скрембл е, і бульйон.
Топ три сніданки. Добре. Добре.
Я дуже люблю бульйон е, і часто собі замовляю.
Клас.
Готувати, до речі, його не вмію, так що найду господиню у свою холостяцьку хижину.
<laughs> Цибуля.
Карамелізована цибуля.
Да, як її робити?
Е, значить, ми її зараз поріжемо. Е, у нас оцет, винний оцет.
Плакати не будеш?
Ні, ні, я не плачу, я чоловік.
Добре.
Чоловіки не плачуть.
Чоловіки також плачуть. Це теж...
Я знаю. Я жартую, звичайно, я дуже сентиментальна людина, і це, це жарти.
Це ж добре.
Я можу...
Це означає, що у тебе добре серце. Заливаємо оцтом.
Так, оцет у нас винний, е, він буде давати нотки.
Добре. Треба перемішати чимось.
Так, ні, ні, почекай, ще, ще рано.
Ні. Цукор прямо туди.
Так, цукор карамелізує нашу цибульки.
Ти теж готуєш все на око, як то кажуть.
Все на око.
І я так само, божечки. Цукор, сіль, перемішуємо.
Так, і перемішуємо.
Тут головне, щоб швидко і просто, насправді.
сто відсотків. І смачно.
Напевно, напевно, коли до тебе приходять друзі.
Угу, то я замовляю піцу.
<laughs> Я думала, ти скажеш, я готую бургер.
Ні, е, знаєш, я люблю ці бургери готувати в батька на дачі, е, на мангальчику, коли от вогник палає, це дуже круто.
На природі. Клас! На мангальчику.
Е, коли приходять друзі, моя фірмова страва – це стейк е, з печеною картоплею.
Клас, ти замаринував його.
Так, я замаринував.
Діма, улюблена страва з дитинства.
Хм. Це, напевно, бабусині пиріжки з картоплею і з варенням.
О,
Я їх обожнював.
як одночасно і картопля.
Ні-ні-ні.
<laughs> Я думала, ти зараз нам кам'янець-подільський рецепт розкажеш про картоплю і варення, хоча такі теж є рецепти.
І з м'ясом. Ні, це, це мої топи.
О, шипить, нормально.
Все.
Боже, який аромат!
А.
А зізнавайся, співаєш, коли готуєш?
Так, я, я, е, дивись, я співаю рідко.
Що співаєш? Співай!
Взагалі, я коли готую, дуже полюбляю дивитись інтерв'ю. Е, не дивитись, а слухати.
Серйозно?
Я просто вмикаю навушники і собі слухаю якийсь підкаст.
О. А я серіальчики дивлюсь.
Е, наступний раз буду готувати і дивитись нашу програму з тобою.
Класно, дуже класно. Скільки треба смажити цибулю?
Ну, я думаю, хвилин п'ять-сім. А ти взагалі, коли готуєш, їш чи от чекаєш, поки не приготуєш страву? Я е, такий, що не, так, я чекаю.
Чекаєш?
От огірочок можу з'їсти, а от якщо якийсь салат е, роблю, то от ні, ні шматочка не їм.
О. Розкажи, бабуся, я так зрозуміла, у вас є Ці теплі відносини в родині, це найцінніше.
Так, бабусі вже немає, але я виріс з нею, і моя бабуся була шеф-поваром в найкращому ресторані Кам'янця-Подільського.
Світла пам'ять.
Так, я з дитинства вже знав, що в субота, там, знаєш, коли в ресторані весілля, зранку в понеділок збираюсь до школи, в мене там каравай, голубці, ну, музикант.
Серйозно? Шеф-кухар! Так у тебе свято! <laughs>
Та, в мене по понеділок діти з бутербродами в школу, а Діма з, з голубцями і з цим, і з печінковим тортом.
Це дуже круто.
<laughs> Бабуся нам приносила смаколик, я пам'ятаю, там зовсім трішки червоної ікри, ми так всі, знаєш, по ікорі. Ммм, боже, що ж це таке? Це червона ікра. Але, до речі, не люблю червону ікру, я дуже люблю кабачкову ікру. Це, це любов просто.
Що по соусам? Є якийсь особливий рецепт?
Соуси ми сьогодні беремо такі прості, як я і казав, це дуже швидкий бургер, тобто можна і самому приготувати соус, але ми прийшли з тренуванням, ми трішки втомилися, тому нам потрібно швидко і смачно поїсти.
Так. Угу. Так, так, так. Поїсти! Давай тепер цибулю.
Кетчуп, американська гірчиця, соус бургерний. Цибулька наша готова.
Давай її кудись викладемо.
Так, ми розігріваємо котлетки, ми їх пожарили заздалегідь. Зараз розігріваємо сир. Якщо хочеш, можеш подвійний сир.
На них.
Як, як, як ти любиш потрійний?
Я люблю потрійний сир. <laughs> Давай потрійний.
Вибаглива дівка.
Вибаглива дівка.
Вибаглива дівка, три сира.
<laughs> Готово?
Так.
І так, час булок! Отак?
Так.
Чи ось так?
Та ось так.
Зі всіх сторін?
Ні, отак, обов'язково.
А. Знаєш, що мені дуже сподобалось? Що коли ми з тобою зустрілися на футболі, ти одразу поділився своєю щирою історією, що ти в дитинстві мав трішечки зайвих кілограмів.
Так, було.
Як ти схуд? Що ти їш, щоб підтримувати форму?
Отакий бургер три рази на день.
<laughs> Ні!
<laughs> Дивись, основне, що я виключив зі свого раціону, це цукор.
Так, так.
Я не їм солодке. Я можу з'їсти там протеїновий батончик. Найголовніше, я думаю, це для всіх не секрет, не їсти на ніч.
Так. Не їсти, крапка.
<laughs> Я завжди їв хек, рибку, на пару, грудку.
Пит... Молодець.
От коли худнув, грудка була кожного дня, я на неї зараз дивитись не можу, якщо чесно, тому що я і снідав нею, і вечеряв.
Водний баланс.
От водний баланс – це сто відсотків, вітаміни, я їм все, але їм в міру.
Так, так, так. Основа готова. Що далі?
Основа, поїхали, соус бургерний.
Беремо соус. Багато, мало, скільки потрібно.
Бачили, як я робив цю цибулю?
Ладно, якщо ми сьогодні святкуємо, значить,
Так, якщо в нас сьогодні цілий день, чому б нам не поїсти?
все, це є.
Викладаємо наші огірочки.
Зараз огірочки?
Так, я також люблю багато.
Я люблю багато огірків.
Американська гірчиця.
Давай, американська гірчиця.
Котлетка.
А помідори?
А помідори зверху.
Томати, томати.
Це все ми закриваємо наш бургер. Так.
Насип мені цибульку, цибульку, цибульку.
Будь ласка, скільки вам багато чи?
Та класно, вона смачна вийшла. Давай так. Чук-чук-чук-чук. Зелень.
Зелень. Ми просто отак ставимо.
Скільки?
Цього вистачає.
Зараз томати, правильно?
Так, так.
Я просто дуже люблю томати. Я і томати, я ж з Херсону, ти розумієш?
М, закриваємо.
Закриваємо. Окей. І так, презентація.
Ще, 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 ще.
Діма, ти готовий? Представ нашу страву.
Американсько-кам'янець-подільський бургер з фірмовими огірочками для хлопців, для дівчат. Раз в тиждень рекомендую після тренувань. Це дуже смачно.
Все, накидаємося.
Накидаємось зараз.